Доброго ранку, малята! Посміхніться один одному, і наш настрій стане яскравішим. Перед початком заняття давайте підготуємо свій стіл. Візьмемо олівці, фарби, нам знадобляться такі кольори, як помаранчевий, червоний, рожевий, синій, коричневий, зелений, пензлики, серветка та водичка. І це все нам знадобиться, я сподіваюся, що ви здогадались, для такого заняття, як малювання. Давайте ми з вами пригадаємо, які ви знаєте овочі та фрукти, де вони ростуть, які на смак, солодкі чи кислі. Так, молодці, сьогодні ми з вами створимо справжній малюнок із цих смачних дарів осені. Давайте познайомимось із таким жанром, як натюрморт. Натюрморт – це картина, на якій зображені неживі предмети, наприклад, овочі, фрукти, посуд. Подивіться, як красиво художники поєднують кольори, які відтінки, які гарні натюрморти вони малюють. А тепер давайте ми створимо з вами свій власний натюрморт. І так, дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати свій натюрморт. Для цього нам знадобляться фарби, водичка, пензлик, серветки і ось така картина натюрморта. Подивіться, на ній зображений гарбузик, помідорчики, перчик, редиска, часничок і ось такий кошик. І так, беремо пензлик і першим будемо розфарбовувати ми з вами помаранчевий гарбузик. Беремо, вмикаємо у помаранчеву фарбу і, не виходячи за краї, починаємо ось так обережненько зафарбувати. Якщо у вас закінчилась фарба на пензлику, ми знову макаємо у фарбу і продовжуємо ось так замальовувати. Так, гарбузик ми з вами зафарбували, миємо пензлик, витираємо серветкою. І наступними ми будемо малювати хвостик нашому гарбузику. Для цього нам знадобиться коричнева фарба. Ось так обережненько зафарбовуємо. І будемо фарбувати червоні помідорчики. Беремо червоний колір. Так, а тепер нам потрібно з вами розфарбувати хвостик також коричневим кольором. Наступний у нас буде з вами перчик, і ми його розфарбуємо також червоним кольором. Якщо комусь подобається, можна намалювати його жовтим або помаранчевим. Тепер ми з вами намалюємо рожевим нашу редисочку. Так, хвостики у редисочки ми з вами зробимо зеленими. Так, дивіться, замальовуємо останні штрихи нашої редисочки, наших хвостиків. Так, і нам з вами залишилося ще два кольори. Один колір коричневий – це наш кошик.
І ось так обережно розфарбовуємо кошик, де лежать наші помідорчики. І серветку ми з вами зробимо синього кольору. Останні штрихи на нашому малюночку. Так, ось такий натюрморт у нас з вами вийшов. А ви створюйте свій. До побачення, до наступної зустрічі!